Знову підіймаємо і руки, і ноги вгору. І мені здається, що це найпопулярніша вправа саме для роботи лімфатичної системи, але вона дійсно дієва. Тарганчик, значить, на українській мові так. Ми будемо зараз робити тремтливі рухи ногами і руками вгорі. Цей тарганчик – це вправа з кундаліні-йоги. Їй вже багато віків, насправді. І якщо ми робимо так хвилинки, то ми, звісно, ганяємо лімфу, допомагаємо сосудам, розслабляємо ноги, боремося з якимись набряками. Але якщо ми так робимо 10-15 хвилин, півгодини, годину, то там вже починається гра енергії. Трясемо, розслабляємо, відчуваємо, що вже не можемо, подовжуємо. Якщо треба, опустіть, розслабтеся, відчуйте <laughs> такі прям тремтливі почуття, зробіть вдих, видих і ще трошки. Якщо дуже важко, продовжуйте з маленькою перервою. Трошки відпустили, вдих, видих і подовжили собі. Це краще, ніж взагалі зупинитись. Важко трошки. На один дихання вдих, видих, піднімаємо і ще трошечки подовжуємо. Важко, хвилинка, вдих, видих, навіть не хвилинка, мить. І подовжуємо цю вправу. Давайте для першого разу у нас достатньо. Видихаємо, розслабляємось. Вдих, видих. Прикрийте очі, спостерігайте за відчуттями в тілі.